Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! До Дня святкування української писемності та мови приготувала для вас цікаву розповідь – екскурсію у минуле української мови. Наш рідний край – це Україна. Це найцінніша земля, де ми народилися і живемо. А мова – це те, що різнить українців від інших народів. Без мови не існує народ, бо тільки завдяки їй ми вивчаємо славетне минуле і передаємо свій досвід майбутнім поколінням. Мова – це душа народу, його мрії, сподівання і надії. Як у кожної дитини є одна рідна мама, так і рідна українська мова тільки одна. Хоча нам слід вивчати інші мови. Як писав Тарас Григорович Шевченко, чужому навчайтесь, але й свого не цурайтесь. В Україні, як і в кожної держави, є головні символи – прапор, герб, гімн і наша співуча українська мова. Наша мова займає друге місце у світі за мелодійністю після італійської. Сім тисяч років тому з'явилися перші спроби писати. Спершу схематичні предмети, а вже після них і ієрогліфи. Слов'янське письмо з'явилося тисяча років тому, а трохи пізніше, у вісімсот шістдесят другому році, Кирило та Мефодій створили алфавіт, назвали його Старослов'янський, що прийшов до Київської Русі. Люди у давнину писали на глиняних горщиках, березовій корі, металевих пластинах. Пізніше з'явилася книга, коли винайшли пергамент. На відбіленій, вичиненій тонкій шкурі тварин писали текст і прикрашали малюнками. Обкладинка була з дерев'яних дощечок, обтягнутих шкірою, та оздоблювалась дорогим камінням із золотою застібкою. Книжки коштували дуже дорого, тому були тільки у багатих людей.
Нестор Літописець був найосвіченішим у давні часи, жив у монастирі, був чесним і працьовитим. Він перечитав багато книжок іншими мовами і тому вирішив написати літопис про життя людей Київської Русі. До нас дійшла книга «Повість временних літ». А от перший друкований буквар був виданий у Львові Іваном Федоровим вже набагато пізніше. Ми є носіями української мови, яка живе, розвивається та процвітає більше п'ятиста років. Мова людини показує її вихованість, отже, треба намагатися розмовляти українською мовою правильно і красиво. А наостанок послухайте віршик про українську мову, який я для вас склала у чудовому виконанні нашої Олесі.
Наша мова калинова, як та пісенька чудова, мелодійна, урочиста, як гірське джерельце чисте. Всі її ми поважаємо та як квіточку плекаєм. Вірші і пісні складаєм та на весь світ прославляєм.